Хорошо. Go! С удержанием.
П'ятеро спортсменів займаються на подвір'ї біля будинку своєї тренерки.
Зробили фронт, натяжку, біцепси, підтягування зробили, пронацію зробили, відведення зробили.
З десяток спортсменів збираються тут до 4 разів на тиждень. Такі самостійні тренування у них із лютого 2022 року. Відтоді, як їхня тренерка, чемпіонка світу з армспорту Лілія Занько, пішла служити.
Хто має змогу, той підходить і інваспорт, і просто от я, наприклад, теж тренуюсь, коли є змога. Лілія Володимирівна дуже нас переживає завжди на зв'язку. Якщо потрібна якась консультація, вона завжди її надає. Вона просто бомба в цьому в гарному сенсі.
Андрій Кулик займається з Лілією 4 роки.
Замотивувала мене до цього, і я займаюся. Це, мабуть, головний урок, що займайся і не здавайся до своєї цілі. Іди.
Спортивним інвентарем вихованців забезпечує мама Лілії Катерина Занько.
Все, що дитина просила, все я старалася допомогти. Я і слесар, і зборщик, і електрогазосварщик, і аргонщик, для мене преград нема ніяких.
Лілія Занько служить у Полтаві, однак доєднатися до тренувань немає змоги. Каже, кожен з її вихованців знає свої слабкі сторони і як їх підсилити.
Я цим пишаюсь. Взагалі я пишаюсь своїми спортсменами і їх нагороди, їх успіхи мене більш надихають, чим своїм навіть. Вони дуже показують високі результати, як на чемпіонатах України, так і Європи та світу.
Нині вихованці Лілії Занько готуються до чемпіонату України, який має відбутися у середині серпня, та чемпіонату світу у жовтні. Віра Чиж та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.